Представляємо вам бронзову скульптуру «Георгій Побідоносець» української скульпторки Олесі Данилюк. Характеристика: матеріал виготовлення бронза, висота тридцять три сантиметри, мармурова підставка два сантиметри на шістнадцять та на двадцять чотири і сім сантиметрів, вага сім і дев'ять кілограмів. Георгій Змієборець – один із найшанованіших святих в християнському писанні. Також він є уособленням мужності та хоробрості. Святим Георгія визнали за те, що він мужньо прийняв смерть, відмовившись зректися своєї віри. Георгій традиційно вшановується як покровитель воїнів, в тому числі українського війська. Тож статуетка з таким глибоким символізмом є прекрасним вибором для подарунку в визначний день вашому родичу, другу або колезі. Придбати її ви можете вже зараз в онлайн-магазині «Fama».